Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогоднішнє відео буде про в'язання. Ну, так як є. Сезон в'язання ніде не дівається, зараз зима і ми багато в'яжемо. Але перш ніж розказувати про те, що я зв'язала і над чим я зараз працюю, я хочу сказати або звернутися до сусідів. Я не буду говорити на російській, тому що я точно знаю, що вони мене всі прекрасно розуміють. Не заходьте на мій канал, не дивіться моє відео, не пишіть мені коментарі. І не треба розказувати мені, як мені жити в своїй хаті. Якби ви сиділи в своєму дворі, то мені б не довелося просити в усього світу допомоги. А тепер я не стижусь просити гроші на пряжу, щоб в'язати носки. Всі, хто буде писати мені гадості на моєму каналі, звичайно, піде в блок. Я до вас не хожу і вас не вчу жити. Так що нічого тут гадить. Ну, а тепер. Тепер повернемося до позитивного і буду показувати, ну я так покажу те, що я зв'язала, да? Це небагато. Чотири пари. Це те, що я пам'ятаю. Шість пар шкарпеток за цей тиждень. Це мало. Але, мабуть, це не все, що я зв'язала за цей тиждень. Я ж кажу, це тільки те, що я пам'ятаю.
Пряжа наша, українська, рідненька, Вівчарі кольорова вовна. Основна в мене залишилось, просто найбільше було в мене синьої, темно-синьої ниточки, ось такого кольору класного, гарненького. Ну і, звичайно, його треба було розбавляти, тому що, в'яжучи на машині, потім зшиваючи це все діло, якщо однотон, дуже важко шити дуже рівно, щоб ніде не пішов косяк. Тим більше пряжа дуже темна. Важко зшивати, хоч і в окулярах, але все одно важкувато. Тому п'яточку, мисочок я виділяю якимось іншим кольором. Ось такі в мене були вже залишки, і ось дві такі дуже схожі шкарпеточки, і дві такі. Ось такими смужечками. Тут такі смужечки. Я на днях абсолютно не плануючи потрапила в Тіктоці до одних в'язалочок. Мені, якщо я не помиляюсь, вони називають себе павучихи. Жіночки, які в'яжуть шкарпеточки нашим воїнам. Вони не співпрацюють з волонтерами, точніше як, вони не через волонтерів, а вони е, відносять в пункти, де плетуть сітки і віддають готові шкарпеточки саме туди. Так от, я потрапила на один прямий ефір до Олі. Якщо Оля мене дивиться, вам величезне вітання. І Оля мене запросила в прямий ефір, це в Тіктоці. І ми трошки поспілкувалися. Я розказала, з якої пряжі в'яжу я шкарпетки. І я була здивована тим, що не всі знають про пряжу Вівчарі кольорова вовна. Я наївна, я думала, що цю пряжу знають усі. Але, як виявилось, я була не права, тому я розказала в цій групі про те, що це за пряжа, розказала, де я купую цю пряжу, дала посилання на інтернет-магазин Wolmarket і надіюся, що люди познайомляться з цією ниточкою.
Так, це про однотонні все зрозуміло. Тепер хочу розказати ось про цю ниточку. Я ж не витрималась, не втрималась, <laughs> я не втрималась. Юлічка, тобі вітаннячко. Юля подарувала, точніше замовила на Волмаркеті для мене ось таку пряжу. Це така рябенька ниточка, я про неї трошки вже розказувала. Тут вона називається кольорова вовна, але, як тут написано, вівчарі для вулмаркету. Тобто саме ось таку рябеньку ниточку інтернет-магазин Woolmarket замовляє у вівчарів спеціально для себе. Тобто це якби то співпраця, мабуть, да? Тут дві ниточки, дуже гарно скручені, і обидві ниточки – це кольорова вовна. В звичайному моточку кольорової вовни скручені дві ниточки одного кольору. Це хто не знає, я пояснюю. А тут скручені одна світленька, одна темненька. Я для себе цю ниточку називаю бабусина ниточка. І із цієї бабусиної ниточки виход, вийшли в мене ось такі бабусині шкарпеточки. Наче і рябенькі, ну не ті рябенькі, коли ми складаємо два кольори різного відтінку, да, і в'яжемо рябенькі шкарпетки. Ні, тут оця рябість, вона така прям розійшлась по полотні і вийшли ось такі чудові шкарпеточки. Я тут брала, це в мене зелена із біла, вона не біла, вона такого якогось сіруватого відтінку, але тут друга ниточка зелена. А в цих шкарпетках я е, взяла сіренька із біленькою. Манжетики я в'яжу із пряжі Alize Wool Time. Ось така манж... резиночка на халявці, халявочка. Для мисочка і для п'яточки, навпаки, для п'яточки, для мисочка я взяла зелену ниточку, це Вівчарі кольорова вовна. І ось такий у мене вийшов Тут розмір на сорок четвертий, мабуть. Я ще не заміряла, бо завтра буду тільки писати бірочки на розміри. Тобто, хочу сказати, з одного мотка повністю вийшло, ну, ось такі дві шкарпетки. Тобто пара шкарпеток з одного мотка сто процентів вийде. Бо в мене залишилася ще ця пряжа, і я, звичайно, розумію, що на повноцінну пару в мене його не вистачить, тому я зробила смужечками. Ось така рябенька, зелененька, рябенька, зелененька. П'яточку, мисочок зв'язала темно-синьою, ну, тобто вже пішли в ход смужечки, смужечки, тобто залишки. І тут до мисочка в мене тут залишилось вісім рядочків, і я чогось побоялася, що в мене рябенької не вистачить. Зелененька в мене ще в запасі була, я могла б її використати, <laughs> але чогось побоялася, подумала, що саме рябенької в мене не вистачить. Вистачило б, і я тепер знаю, що я можу на сорок третій сорок четвертий розмір повністю можна зв'язати із залишком цілого мотка ще одну пару ось таких смугастиків. Ось таке. Ну, подивіться, ось в мотку ось таке рябеньке. Насправді я думала, що буде, ну, якось не дуже гарно, але дивіться, як відрізняється полотно, це вже попрані шкарпеточки, полотно готове від того, що ми бачимо у моточку. Колись я купувала Вівчарі, не пам'ятаю, як називалась та пряжа, але там була одна ниточка кольорової вовни, а інша ниточка була із е, якась тоненька, е, тоненька ниточка, синтетика буклірована. І та пряжа косила. Е, тому я трошки опасалась того, що може і ця пряжа буде косить. Але ні, вони не косять. Вони рівненькі, гарненькі, м'якенькі і дуже теплі. Нахвалила. Ну, справді, я дуже задоволена цими ниточками. Працюю з ними вже давно. Оця рябенька з'явилась недавно на Волмаркеті, а однотонні всі відтінки, і мені дуже подобається, що відтінки такі, знаєте, натуральні, нема вирви око і чогось такого несправжнього.
Далі, в мене запитували, як носяться шкарпетки із пряжі Вівчарі кольорова вовна. Так, хто в'язав, хто носив, той обома руками за, за цю пряжу. Я буду розказувати. Ні, не так. Я скажу так, що багатьом сподобалась ця пряжа, багато хто з неї в'яже саме шкарпеточки. Жакард в ній дуже гарно лягає. Хто підписаний на Наталочку, мою подругу, канал Наталині Кози, то ви вже, мабуть, бачили палантин, який вона зв'язала жакардом саме з цієї ниточки. Да, колюча ця штука в неї вийшла, але настільки тепла і просто очей не відірвати від тієї красоти. Так от, я теж собі в'язала коул жакардом із Вівчарі кольорова вовна, і коли холодно одягаєш під куртку, ніякий вітер, ніякий мороз просто не продуває. Це супер пряжа. Повернемося до шкарпеток. Шкарпетки теплі, носяться дуже гарно. У мене є слідочки, ще досі є, я їх ще не викинула, які я відносила чотири сезони. Тобто і з осени по весну я їх гарно так носила. Саме слідочки, не носочки, тому що, ну, саме проще, да? Вбувся і пішов. Так от, слідочки стоптались на, в районі п'яточки вже так сіточка, але дірок немає. І якщо зрівнювати пряжу, так, припустимо, да, Алізе шкарпеткову сімдесят п'ять на двадцять п'ять, яка коштує, я не дивилась точно, але мені вже сказали сто двадцять гривень моток, то в порівнянні із Алізе кольорова вовна коштує п'ятдесят чотири гривні за моток. Тоненька Алізе, там чотириста двадцять чи чотириста метрів в ста грамах, тут триста метрів в ста грамах. Якщо із Алізе в'язати в одну нитку, носочки будуть тоненькі. Якщо в дві нитки, вони будуть товсті. В мене є, я собі в'язала, але не з Алізе, а із іншої пряжі, По-моєму, це фінська фірма. Мені хтось із подруг присилав, і я собі в'язала в дві нитки носочки, вони товсті. І коли навіть в дутики обуваєшся, то трошки некомфортно. А шкарпеточки із вівчарі, в них можна гарно взутися, і в них тепло. Ну, тобто тут різниця в товщині нитки, в ціні. Носяться, я нічого проти не маю Алізе, е, носяться гарно і ті, і ці. Але все-таки ціна – це вагомий доказ того, що на вівчарі кольорову вовну теж можна звернути увагу. Писав мені хтось, що є таке, що визиває алергію вівчарі. Ну, скажу чесно, коли я в'язала руками, я нічого такого не відчувала. Але коли я в'яжу на машині, за рахунок того, що це все швидко, деякі ворсинки осипаються, і більше всього, що вони ж в мене і тут літають, то періодично я чую дискомфорт в, не в роті, а в горлі. Але він швидко проходить, тобто це не алергія, це більше всього, що із-за швидкого процесу в'язання я просто, може, вдихаю ворсинки і з'являється дискомфорт. Так, мабуть, я на всі ці питання відповіла, які мені задавали. Да, ще було питання, чого саме цю пряжу я прошу для спонсорства, а не більш наворочену. Все залежить, все впирається в ціну. п'ятдесят чотири гривні і сто двадцять гривень. В мене тут вийде із двох мотків три пари шкарпеток із алізе, або одна пара шкарпеток товстих, ну або півтори тоненьких. Різниця кількість готової роботи. А нам треба шкарпеток багато. Так що якось так.
Вступ у мене був сердитий, але я думаю, що більшість українських в'язалочок, більшість українських блогерів е, періодично стикаються з такими коментарями, які вибішують. Я сьогодні ходила, <laughs> я зранку думала зняти в спокійній обстановці відео, позитивне, так як я люблю. Але зранку мені прилетів коментар, який я заблокувала, я видалила моментом. І цілий день я ходила в дуже поганому настрої. Ну, добре. Життя – це бумеранг. І все ге вернеться в стократному розмірі. Я просто уявила це все. Ой, добре. Так, дівчата. Дивлюся, чи все я розказала, чи все показала, не показала, над чим я працюю. Я зараз так швиденько покажу, тому що робота ще не закінчена, але я дуже надіюся, що до кінця місяця я закінчу цю роботу і зроблю підсумкове відео. Я працюю, закінчую, вау, свою авантюру. Ось у мене вже рукав в'яжеться один, а потім ще один буде <laughs> в'язатись. І ще в мене ідея е, трошки переробити горловину, або точніше доробити. Ну, більше я вам нічого не покажу. Хай покортить. Бо я знаю дуже багато е, в'язалочок, які брали участь в спільному проєкті Надійки «Кольоровий рік», чекають мою кольорову авантюру. Та я сама її чекаю, просто не було коли зайнятися, доробити її, тому що наразі носочки, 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 треба, треба, треба.
А зараз пряжа закінчилась, в мене залишилось там залишки просто ось такі. Завтра субота, завтра я повинна отримати нову партію пряжі. Всі адреси, хто мені писав, всі я переписала. На всі ці адреси буду відправляти пряжу. Ви самі розумієте, що пересилка за ваш кошт. Минулого разу в мене з цим проблем не було. Відправляю Укрпоштою. Аня пообіцяла, що це не останній раз вона виявилась знову спонсором. Так що будемо надіятися, що ще Аня нам допоможе. А може ще хтось підключиться. І в мене прохання, дівчатка, хто мене дивиться, не підписаний на мене. Будь ласка, підпишіться, напишіть коментар, хоч щось, хоч смайлик якийсь поставте. Так люди, ну, YouTube, так, поширює це відео, і може і справді у когось є бажання продонатити нам пряжу, а ми зможемо в'язати носочки. Може і таке бути. Тому, дівчатка, мої дорогенькі, всім бажаю миру, здоров'я, тепла, благополуччя, спокою, вдихнула, видихнула і стріляй. А ми вдихнули, видихнули і працюємо далі. Обіймаю всіх. Всім пока-пока.